Київ на стилі. Київ на стилі.
Вихованці гуртка «Феєрія краси» представляють нову колекцію українських народних костюмів із вкрапленням елементів, що беруть свій початок з сивочолої давнини. Адже за основу юні майстрині взяли прадавні вишивані рушники та дали їм нове життя.
Говорить Київ, столиця України.
Костюк Марія у костюмі «Весна у всій її красі». У костюмі поєдналися краса квітів, що розквітли під першими промінцями сонця, з подихом волелюбного весняного вітру.
Говорить Київ.
Тронка Христина. Ой, гарна я гарна. Костюм розповідає про нев'янучу красу українських дівчат та жінок, а особливо, коли у їхньому серці розквітає прекрасне почуття – кохання. Диренко Аріна «Весняна фантазія». У костюмі зустрілися одночасно і перші промінчики весняного сонця, і перші пахощі весняних трав, і дзюрчання весняних струмочків. Сінна Анна з костюмом «Весняночка». Рослинні мотиви завжди символізували багатство, красу та велич нашої неосяжної України. Люлька Аріанна у костюмі «Весна йде, красу несе», а в тій красі оживає і народжується усе нове, все наше рідне, таке дороге. Дорофєєва Віра демонструє костюм «Водограй». Краса українських рік та озер з мальовничими берегами лягла в основу цього витвору мистецтва.
Говорить Київ.
Козирацька Аліна демонструє костюм «Моя Україна». Краса мальовничих карпатських гір та лісостепу, запах чебрецю, полину та материнки наповнили змістом цей костюм.
Говорить Київ.
Мосінцова Інга у костюмі «Гуцулка Ксеня». Сучасна україночка, як і сотні років тому. Вона чарівна, мила, мудра і вродлива, з солодкуватим присмаком меду та гірчинкою від перцю. І рівних їй немає у цілім світі.
Київ на стилі.
Київ на стилі. Київ на стилі. Київ на стилі.
Говорить Київ, столиця України. Говорить Київ.